Доброго дня! Розпочнемо урок «Я досліджую світ». І сьогодні розглянемо тему «Я та інші». Проведіть, будь ласка, програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі самостійно. Дайте відповіді на всі запитання. Не забудьте тиснути на паузу. Продовжіть речення. Розкажіть трохи про себе. Спробуйте дати відповіді на такі запитання. Який або яка ти у класі? У класі я. Удома я. Серед друзів я. У гостях я. І додаєте, ну, наприклад, у гостях я дуже ввічлива. І так далі. На сторінці двадцять п'ять у підручнику прочитайте твір про Миколу. Читаємо самостійно. Тисніть на паузу. Дамо відповіді на питання після твору. Скажіть, будь ласка, скільки в Миколи я? Яке з них є справжнє? Мається на увазі, як же змінювалась його поведінка, ви помітили? Тут він у цій розмові з людиною він показував себе з одної сторони, далі з іншої сторони. Як змінювався його настрій протягом усього твору? З ким Микола був ввічливим, а з ким грубіяном? Від чого залежала ввічливість цього хлопця? Не забудьте, зараз відкриваємо зошит з «Я досліджую світ». Відкриваємо на тій сторіночці, яка стосується теми «Я та інші». Так, так, це робимо самостійно. Я не вказую, яка сторінка. Будьте дуже уважні. Та заповніть, будь ласка, завдання. Можна натиснути на паузу, почати заповнювати завдання і дійдіть до завдання про Миколу. Там треба виписати, з ким він був ввічливим, а з ким грубіяном. Будьте уважні. Випишете і можемо продовжувати. Спробуємо обрати з-поміж наведених слів а, назви рис характеру Миколи, які йому притаманні. Кіт з рябком були друзяки, котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, а рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був другом рябкові?
А чи маєте ви друга чи подругу? Поміркуйте, як ви поводитесь з друзями, а як ви поводитесь вдома, а у школі? Чи є у вас такі різні я, які були у Миколи? Спробуємо з вами розібратися, що означає дружити. Дружити – це означає радіти успіхам іншого, не битися. А ви, дітки, приміряйте на себе оці всі правила. Дружити означає ділитися своїм, вміти миритися, не брати чужого без дозволу, гратися разом. І питання для роздумів. Так, так, так. Поміркуйте і дайте відповідь. Чи може грубість бути коли-небудь доречною? Всім дякую за увагу і не забудьте заповнити сторінки зошита до кінця.